Друзі, привіт! Ви, напевно, що знаєте, що Кабінет міністрів прийняв нові зміни до постанови 560. Їх там немало. В чому полягає основна нова така творчість Дениса Шмигаля? Чи є там покращення, чи є там палки в колеса для громадян? Сьогодні ми це з'ясуємо. Звісно, що, як завжди, з посиланням на конкретні норми все вам юридично поясню, і ми торкнемося загальних базових питань, які торкаються абсолютно всіх військовозобов'язаних, а також окремих категорій осіб. Але спочатку підписуйтесь на канал, ви допомагаєте його розвивати і боротися з політичними ботами. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини, корисні посилання на судові рішення, на нормативно-правові акти, і також там є зразки заяв до ТЦК та поліції. І так, друзі, перша зміна. Вона якраз стосується абсолютно всіх. Ми з вами знаємо, що відповідно до пункту 30 постанови повістки можуть формуватися як з допомогою реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і надсилатися поштою, а можуть формуватися на бланку, який заповнюється керівником ТЦК, підписується і реєструється в журналі. Так от, що вони додали? Вони додали, що відомості про вручення військовозобов'язаному резервісту повістки на бланку вносяться до ось цього реєстру. Якщо ми говоримо про повістки, які направляються поштою, вони там одразу цей факт фіксується, направлення у реєстрі. Коли ж ми говоримо про повістки на бланку, ми тепер розуміємо, що факт вручення цих повісток тепер повинен також відображатися у реєстрі, якщо дослівно читати цей пункт, тому що тут написано відомості про вручення. Чи будуть вносити туди відомості, наприклад, про відмову від повістки, там вносити акт відмови туди, це поки що невідомо, за логікою повинні. Чи буде це відображатися в Резерв Плюс? Не факт, але те, що у ТЦК є своє програмне забезпечення, свій софт, там вони точно зможуть побачити, відповідно, коли там буде перевірка документів, побачити ось саме ці відомості про вручення повістки на бланку. Типу, коли ця повістка була вручена та на коли. Чи додає їм це якісь нові повноваження? Ні, жодним чином. Ну, вони побачили цю інформацію, і що далі? Далі все по процедурі. Крім того, ми бачимо, що тут не вказано нічого про відомості щодо явки чи неявки за такою повісткою. Далі, друзі, наступна зміна. Автоматичного продовження відстрочки більше не буде. <laughs> Виключили ось це слово «автоматично». Як страшно звучить, але по факту, що ми бачимо, які ж тут зміни? По факту ті, хто оформляли собі відстрочку через Резерв Плюс кожного разу, як буде продовжена указом Зеленського загальна мобілізація, так і будуть продовжуватися ці відстрочки, як це було до цього. Якщо ми почитаємо ці зміни, ми бачимо, що відстрочка продовжується у разі продовження строку проведення мобілізації за допомогою реєстру і ось цієї інформаційної взаємодії на строк продовження мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втратив право на відстрочку. Ну тут все логічно, тобто все буде так само. А як щодо тих, кому рішення про надання відстрочки приймала комісія ТЦК?
Ось тут, друзі, є нюанси. Тут зазначається тепер, що відстрочка продовжується ТЦК без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку. Ну, відповідно, за наявності у нього законних підстав на цю відстрочку. Відповідно до раніше поданих військовозобов'язаним документів для оформлення відстрочки. На строк, знову ж таки, встановлений указом про продовження строку загальної мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає ці підстави. Що це означає? Це означає, що тепер ТЦК будуть зобов'язані продовжувати відстрочку на підставі раніше поданих документів, коли громадянин оформив собі відстрочку вперше, за умови, що ці підстави не зникли. Як вони будуть перевіряти наявність цих підстав, зникли вони чи ні, це вже їхня проблема. Вочевидь, будуть перевіряти так само, як і перевіряли при вирішенні питання щодо надання відстрочки. І за цих нових змін вбачається тепер, що тепер подавати повний пакет документів до ТЦК не потрібно. Але, друзі, це не означає, що не потрібно подати заяву на продовження, бо ми не бачимо тут такого застереження. В якій формі, як наслідок, буде продовжена така відстрочка? Відповідь також є в цьому пункті, тут зазначено: шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Йдемо далі. Наступна зміна – направлення на ВЛК. Кого будуть направляти точно, а кого ні. От постановою тепер заборонено точно <laughs> направляти на ВЛК обмежено придатних осіб з інвалідністю. Але, друзі, я вам скажу так, що враховуючи те, що і до 5 червня ось обмежено придатні люди, які мають інвалідність, також не підлягають обов'язковому переогляду на ВЛК, тож логічно, що тепер цей пункт ми бачимо узгоджено із нормами цього закону. Фактично їх узгодили в частині ненаправлення обмежено придатних осіб з інвалідністю на ВЛК. Що ж стосується інших обмежено придатних, які мають діючі відстрочки, то враховуючи знову ж таки, що є і норми закону, які зобов'язують тепер пройти переогляд до 5 червня, закон, ми пам'ятаємо, має вищу юридичну силу, і норми постанови тепер також узгодили, тепер не виникає питань, чи можуть направляти обмежено придатних, які мають відстрочки, на ВЛК. Тож вже чітко всюди прописали, що направляти будуть, незалежно від того, маєте ви відстрочку чи не маєте, і незалежно від 5 червня. Тепер щодо тих, у кого сплинув строк дії ВЛК. Я нагадаю, що під час дії воєнного стану строк дії постанови ВЛК становить 1 рік. Що буде з цими людьми?
До змін в постанові цей абзац звучав так. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, направляються на ВЛК. Що тепер буде в новій редакції? Особи, які не проходили медогляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними і не пройшли повторний медогляд, направляються на ВЛК. І пункт 74 нам також говорить про те, що керівник ТЦК за рішенням керівника ТЦК видаються направлення на ВЛК. Тобто тут, друзі, фактично нічого не змінилось. Направляються, відповідь така. Але ж ми пам'ятаємо, друзі, що таке направляється. Це і виклик до ТЦК повісткою, це видача направлення, тобто це активна робота ТЦК, їх ініціатива. І от піддаватися, знаєте, на такі залякування та маніпуляції, що якщо там сплинув строк дії ВЛК, то у вас нібито є обов'язок самостійно туди прийти і пройти це ВЛК, такого немає, якщо тільки ви не обмежено придатний. Там вже дійсно вони змінили і прописали прямо, що є, скажімо так, обов'язок пройти цей переогляд до 5 червня. Тож усі інші за викликом і за направленням. Окремо в постанові також є низка змін до пакету документів на відстрочку щодо багатодітних батьків і тих, хто оформлює відстрочку по догляду. Але про це, скоріш за все, буде або окреме відео, або окремий допис на моїй новій сторінці на Facebook. <laughs> Друзі, переходьте туди, буду дуже вдячна, якщо підпишетесь, сторінка нова, а тож інформація там також буде тепер з'являтися щоразу. Ну а якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставити вподобайку, напишіть свою думку в коментарях та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.